Мене запитали, чи треба жінці одягати хустку в церкві. Біблія пише: «І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, як була б вона виголена». Це ще одна тема для суперечок, але якщо уважно подивитися на контекст, то стає зрозумілим, про що говорить апостол Павло. І варто прочитати весь уривок 1 Коринтян, 11 розділ з 4 по 16 вірші. А там говориться не тільки про жінок, а й про чоловіків. Читаємо. Кожний чоловік, який молиться або пророкує з покритою головою, соромить свою голову. Стоп! Якщо вам доводилося бачити фільми про Ісуса, то там завжди було видно, що чоловіки навпаки покривали голову під час молитви. Навіть сам Ісус покривався. Така була традиція. Може, Павло чогось не знає? Але ж він сам з фарисеїв. Хто-хто, а він добре знає всі традиції і як має бути правильно. Можливо, справа трохи не в тому, в чому ми звикли її бачити. Ну добре, далі Павло починає говорити про жінку і каже, що вона таки має бути з покритою головою. Чому? А тепер варіанти тлумачень. Перше. Жінка має підкорятися чоловікові і тому має носити такий знак на голові, як знак для ангелів. Але є кілька проблем з таким баченням, на які я відповіді не бачу. По-перше, мова про покривало, а не про хустинку, але не це головне. По-друге, як зрозуміти текст? Коли жінка відрощує довге волосся, це для неї слава, їй дано волосся замість покривала. По-третє, чому для ангелів має бути якийсь знак, невже вони без нього щось не так зрозуміють? Друге тлумачення. За історичними свідченнями, на той час у Коринфі було багато храмових язичницьких проституток, які стриглися налисо і саме цим виділялися серед інших жінок. В якійсь мірі це стало символом того, що жінка вільна і готова до статевих стосунків. А от жінка, що мала повноцінну зачіску, сприймалася недоступною або одруженою. Тож Павло і говорить про пристойність мати волосся замість покривала, або ж покриватися, якщо волосся немає. А про ангелів один із сучасних перекладів каже так: тому в жінки має бути на голові знак особливої влади над нею, щоб не засмучувати непристойністю ангелів. Тобто мова про пристойний вигляд. Третє тлумачення. Павло в іншому посланні вже згадує про волосся. Так само й жінки хай одягаються скромно, із соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплітанням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням і так далі. Все ж була якась проблема з цим заплітанням волосся, тож Павло і наголошує, що його варто покривати, щоб воно під час молитви не відволікало, не дратувало і не спокушувало. Знову ж таки, мова про пристойність і скромність. Я особисто схиляюся до останніх двох тлумачень. В будь-якому разі мова тут про культурні особливості того часу і того міста, адже, як я згадував на початку, щодо чоловіків питання покривала у юдеїв відрізнялося від того, що говорив Павло. Крім того, пам'ятаєте, Бог сказав Мойсею в свій час: Зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на яке ти став, це свята земля. Є певні культури у світі, які цього дотримуються і роззуваються, приходячи на богослужіння. Ми ж цього не робимо, тому що наші звичаї і культура інші. А взагалі мені тут подобається 16-й вірш. Та якщо хто бажає сперечатися, то такого звичаю не маємо ні ми, ні Божі церкви. Павло каже, не будемо про це сперечатися, адже це просто звичай, ну або відсутність звичаю. Отже, головне зрозуміти принцип, який говорить Біблія з того чи іншого питання. І в цьому випадку це пристойність зовнішнього вигляду на богослужінні, зодягнена в культуру народу і часу, в яких живе людина.